Привіт! Останнім часом усі говорять про ШІ, але є дещо, ну, скажімо, наступний великий крок. Те, що обіцяє реально звільнити нас від купи рутинної роботи. І це ШІ-агенти. Давайте розберемося, що це взагалі таке і чому це, повірте, набагато крутіше за звичайні чат-боти. Ну погодьтеся, кожен з нас просто потопає в цих дрібних цифрових задачах: пошта, календарі, постійний пошук якоїсь інформації, і всі наші інструменти, вони ж пасивні, їм треба постійно вказувати, що робити. А тепер уявіть, що якби був помічник, який не просто чекає на команду, а сам бере і робить. І ось тут найголовніше. В цьому і є ота ключова різниця. Звичайний чат-бот, той же чат GPT, це, по суті, консультант. Він може порадити, відповісти, пояснити. А от ШІ-агент – це вже виконавець. Він не просто каже, що треба зробити. Він бере і робить. Розумієте? Це такий стрибок від пасивного порадника до активного діяча.
Окей, звучить цікаво, тож давайте копати глибше. Що ж такого робить систему саме агентом?
Якщо сказати простіше, то ШІ-агент – це така собі програма, яка сама собі ставить підзадачі, сама приймає рішення і сама діє, щоб досягти якоїсь великої мети. Уявіть собі ідеального проектного менеджера, який не просто малює план на дошці, а потім сам же йде і виконує кожен його пункт. От щось типу того.
Так, а тепер про те, що робить їх такими крутими. Можна сказати, у них є чотири суперсили. Перше – міркування. Вони розкладають велику складну мету на маленькі зрозумілі кроки. Друге – інструменти. Вони вміють користуватися інтернетом, підключатися до інших програм, баз даних. Третє – пам'ять. Вони запам'ятовують попередні дії і вчаться на них. І, звісно, найголовніше – автономність. Вони працюють самі, без нашого постійного «а що далі?».
Гаразд, зі складовими розібрались. А як же виглядає сам процес, ну, скажімо так, мислення такого агента?
В основі всього лежить так званий цикл ReAct. Звучить складно, але насправді процес дуже логічний і потужний. От дивіться. Спочатку агент думає: так, мені треба забронювати столик у ресторані. Потім він діє. Окей, шукаю в Google Maps ресторани неподалік. Далі спостерігає. Ага, знайшов три варіанти, але бачу, що один вже зачинений. І наостанок покращує план. Добре, значить, обираю один із двох, що працюють, і телефоную туди. І цей цикл подумав, зробив, подивився, виправив, повторюється знову і знову, аж поки ціль не буде досягнута.
Але що робити, коли задача, ну, занадто велика і комплексна для одного агента? Все як у людей. Вони можуть працювати в команді. Це називається мультиагентні системи. Уявіть собі цілий офіс. Є агент-менеджер, який роздає завдання. Є агент-дослідник, який бігає по інтернету і збирає всю інформацію. Є агент-письменник, який на основі цих даних пише текст. І є агент-редактор, який все це перевіряє. Кожен займається своєю справою, а разом вони – сила. Це ж неймовірно ефективно.
Так, теорія – це добре. Але давайте подивимось, як це все працює в реальному житті. Що ці ШІ агенти можуть робити, ну, просто зараз.
Ось, дивіться, типовий запит. Замість того, щоб відкривати календар, шукати вільний слот, вписувати деталі, ну ви знаєте, вся ця рутина.
Ви просто кажете, що треба, і агент робить це за вас. Він сам розібрав запит, перевірив календар, створив подію – все, просто миттєво і без зайвих рухів. І це ж тільки початок, так би мовити, верхівка айсберга. Агенти вже зараз можуть шукати вам нових клієнтів, самі розбирати рахунки фактури, розгрібати поштову скриньку і навіть, навіть відповідати на запити клієнтів, використовуючи внутрішню базу знань вашої компанії. Потенціал для автоматизації тут просто колосальний.
І знаєте, що найцікавіше? Ця технологія стає все доступнішою. Щоб створити власного агента, вже не обов'язково бути технологічним гігантом з величезними ресурсами.
Вже зараз існує ціла купа інструментів. Для тих, хто не хоче або не вміє програмувати, є такі платформи, як n8n, де агентів можна, по суті, зібрати з готових кубиків. А для розробників є потужні фреймворки, наприклад, Crew AI, які дозволяють створювати цілі складні команди агентів. Тобто технологія реально стає доступною для всіх.
Звісно, коли ми говоримо про таку автономність, одразу виникає логічне питання: а що з безпекою, що з контролем? І це, мабуть, найважливіша частина всієї розмови.
І ось тут ми підходимо до ключового моменту. Повністю автономні системи, вони можуть бути непередбачуваними. Саме тому концепція людини в процесі є абсолютно критичною.
Людина тут виступає не просто контролером, а скоріше наглядачем і партнером. Наша участь потрібна, по-перше, для безпеки, щоб уникнути помилок чи якихось нескінченних циклів. По-друге, для етики, щоб переконатись, що дії агента відповідають нашим цінностям. Також для контролю якості, щоб давати фідбек і допомагати агенту вчитися. І, звісно, для схвалення: ми маємо давати зелене світло на якісь критично важливі дії, наприклад, пов'язані з грошима. Це не заміна людини, а скоріше її посилення.
Отже, давайте підсумуємо. ШІ агенти – це не просто наступне покоління чат-ботів. Це, можна сказати, перше покоління справжніх цифрових виконавців. Вони вже тут, і вони готові взяти на себе всю нашу рутину. Тож питання вже не в тому, чи ми будемо ними користуватися. Питання в тому, яку першу задачу ми їм довіримо. Подумайте про це. Дякую за увагу.